Лист святого апостола Павла до Филимона. Павло, в'язень Ісуса Христа, і Тимофій, брат наш, улюбленому Филимону і співробітникові нашому, і улюбленій Апфії та Архипові, сподвижнику нашому та домашній церкві твоїй. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я дякую Богові моєму, згадуючи тебе завжди в молитвах моїх, бо я чув про любов твою і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх віруючих, щоб спільність віри твоєї була діяльною в пізнанні всякого добра у вас в Ісусі Христі. Ми маємо велику радість і втіху в любові твоїй, тому що тобою, брате, заспокоєні серця святих. Через те я хоч і маю повну в Христі сміливість наказувати тобі, що маєш робити, все ж таки благаю тебе в ім'я любові. Я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень за Ісуса Христа. Благаю тебе за сина мого Онисима, якого я родив в кайданах моїх, який колись був тобі непотрібний, а тепер і тобі, і мені потрібний. Я його повертаю тобі, а ти прийми його, як моє серце. Я хотів затримати його біля себе, щоб замість тебе він послужив мені в кайданах за Євангеліє. Та без твоєї згоди я не хотів нічого робити, щоб твоє добре діло було не вимушене, а добровільне. Можливо, для того він відлучився на деякий час, щоб ти прийняв його назавжди, і вже не як раба, але вище за раба, як брата улюбленого, особливо мені, а тим більше тобі, і за тілом, і в Господі. Отже, якщо ти маєш єднання зі мною, то прийми його, як мене. Коли ж він чим скривдив тебе або винен, зарахуй це мені. Я, Павло, написав рукою своєю, я віддам, не згадуючи тобі того, що ти і сам себе винен мені. Так, брате, дай мені скористатися тобою в Господі, заспокой моє серце в Христі. Пишу тобі, надіючись на твою слухняність, впевнений, що ти зробиш більше, ніж я прошу. Одночасно приготуй мені помешкання, бо маю надію, що завдяки молитвам вашим я буду дарований вам. Вітаю тебе, Епафрас, співв'язень мій в Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співробітники. Благодать Господа Ісуса з Духом вашим. Амінь.